Доброго всім дня! З вами знову я, Тетяна Васильівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію живих організмів. Що собою являє жива природа? Для того, щоб її легше було вивчити, ми повинні її поділити на певні групи, які називаються в біології таксонами. Отже, всі живі організми, які є на нашій планеті, поділяються на два величезних таксони, які називаються імперіями. Є імперія неклітинні організми, тобто організми, які не мають клітинної будови, і імперія клітинні, тобто організми, які складаються з клітин. Якщо ми говоримо про наступний таксон, імперія поділяється на надцарство. Імперія неклітинні не ділиться на надцарство, а імперія клітинні поділяється на два надцарства – це прокаріоти і еукаріоти. Прокаріоти – це організми, в клітинах яких немає чітко сформованого ядра, і до них належить царство дроб'янки. Якщо ми говоримо про еукаріоти, це організми, в клітинах яких є чітко сформоване ядро. І до надцарства еукаріоти належить царство рослини, тварини і гриби. Отже, наступним таксоном, на який поділяється надцарство, є царство. Імперія неклітинні об'єднує лише одне царство, яке називається віра. І до царства віра належать такі неклітинні форми життя, як віруси, віроїди і пріони. Ще раз нагадую, перші два великих таксони – це імперія, неклітинні і клітинні. Імперія клітинні поділяється на два надцарства – це прокаріоти і еукаріоти. Надцарство прокаріоти об'єднує царство дроб'янки, яке в свою чергу об'єднує відділи бактерій і ціанобактерій. Якщо говорити про надцарство еукаріоти, воно поділяється на три царства – рослини, тварини і гриби. Якщо говорити про якісь проміжні таксони, наприклад, підцарство. Підцарство може бути одноклітинні організми, багатоклітинні і колоніальні. Тобто будь-яке царство, чи рослини, чи тварини, чи гриби, можуть поділитися на підцарства одноклітинні, багатоклітинні і колоніальні. Наступні таксони, які розглядаються в біології, це біологія конкретно царство рослин. Тобто царство рослини поділяється на відділи. Наприклад, відділ зелені водорості, відділ мохоподібні, відділ голонасінні, відділ покрите насіння. В свою чергу відділ поділяється на класи. Наприклад, відділ покрите насіння поділяється на два класи – однодольні і дводольні. Класи поділяються на порядки. Порядки на родини, родини на роди, а роди на види. Вид – це є одиниця класифікації, тобто це є найменша група, на яку ми розділяємо живі організми. Що собою являє вид? Вид – це сукупність організмів, які мають однакову будову, однакові процеси життєдіяльності, які існують на певній території, ареалі, які вільно схрещуються між собою і дають родюче потомство. Якщо ми говоримо про таксони царства тварин, царство тварини поділяється на типи. Наприклад, тип саркоджгутикові, Тип плоскі черві, тип хордові, тип членистоногі. Далі типи поділяються на класи. Наприклад, якщо ми говоримо про тип членистоногі, він поділяється на класи ракоподібні, павукоподібні і комахи. Класи поділяються, увага, на ряди. У рослин класи ділилися на порядки, на ряди. Ряди діляться на родини, родини на роди, роди на види. Тобто вид, ще раз повторюю, це є одиниця класифікації. Це є група організмів, яка називається подвійною назвою, тобто бінарна назва виду. Наприклад, якщо ми говоримо з вами про береза звичайна або тигр уссурійський, тобто вид завжди має бінарну назву, і бінарну назву і латинську мову запропонував Карл Ліней, коли створював свою першу класифікацію, ввів біологію. Якщо ми говоримо з вами про класифікацію і систематику, ви чітко повинні уявляти, що собою являють ці науки. Класифікація – це наука, яка розділяє живі організми на певні групи, знаходячи якісь відмінності в морфологічній, тобто зовнішній, або анатомічній будові живих організмів. Якщо ми говоримо про систематику, це наука, яка об'єднує різноманітні групи живих організмів в більші таксони. Тому, якщо вам мова йде про класифікацію живих організмів або завдання класифікувати, ви повинні починати з найбільшого таксону, з імперії, далі на царство, царство, підцарство, відділ, якщо це стосується рослин, або тип, якщо це стосується тварин, далі класи, порядок у рослин або ряди у тварин, родини, роди, види. Сьогодні ми з вами поговорили про класифікацію живих організмів. На наступному занятті ми з вами поговоримо про основні науки, які об'єднує біологія, бо біологія – це комплексна наука. Отже, до нових зустрічей!